Вітаю вас, друзі. На так званій Росії набирають обертів репресії проти своїх. же. досі ніхто так і не знає, де подівся генерал Суровікін. Понімає, що це дуже непросте рішення. У тюрмі вже опинився воєнний злочинець Ігор Гіркін. Свободу стрілково на черзі до в'язниці. Також зрадник України Губарєв, і тут раптом іще один удар в спину! На так званій Росії почали переслідувати зрадницю України Яніну Соколовську, яка. Роками працювала на російську пропаганду. Мене поразив тільки шольс. Вот від Шольца я такого не ожидала. І це цілком закономірний процес. Бо, як я вже казав у попередніх випусках, Владимір Путін після невдалої спроби бунту пригожина боїться власної тіні, і Кремль почав масові чистки. Я ще раз подчоркиваю, що нужна тотальна зачистка, жорстка воєнна цензура. Ну, я ще раз пачурки, приготовиться. І ми з вами ще побачимо дуже багато прикладів того, як росіяни пожирають росіян. Але для початку підпишіться просто зараз на мій канал. Це справді важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео побачили якомога більше людей. Російські окупанти, ну принаймні частина із них, дуже обурені тим, що Гіркіна заарештували, і вони несамовито бу. Мунтують дане рішення неуважаємого суду я вважаю ща безприділом на підтримку воєнного злочинця Гіркіна Росіяни навіть запустили флешмоб і вимагають його негайно відпустити. І тут за гіркіна включилася частина так званої російської опозиції, включно із Навальним, який теж тепер вважає, що Гіркіна незаконно заарештували. Ми. За свободу Ігорю гіркіну Стрілкову. свободу стрілку. Свободу Стрілкову. і що дуже показово, так це те, що проти гіркіна та його соратників почали активно воювати кремлівські пропагандисти і навіть порівнюють їх із фашистами. Какі-то там монархісти, анархісти, вот это все месиво дурно пахнуще сильним уклоном. Фашизм друзів гіркіна особливо обурив пропагандист Соловйова, який почав казати, що вони практично ніхто Кто ви такі є. Вот эти все всі стрілкові гіркіни, вот эти Губаревы, подаляки, вот і всі мантяни. Хто ви такі? Щоби штоти здійснюють говоріть? У відповідь о цьому пропагандисту один із окупантів, який зараз воює проти України, записав своє відеозвернення. звернення. Ти спрашував своєму відео, хто ми такі. Я тобі отвічаю, хто ми такі всі ви и гной нашого народа. Росіянин навіть почав погрожувати росіянину за те, що росіянин наїжджає на зрадників України та росіян. Що нужна тотальна зачистка? Мені очень интересно, кого ти там собрался зачистить. Рот а, зачисти для начала і больше його не відкривай в нашу сторону. Він так каже, наче справді збирається щось робити, але максимум, що можуть зробити у відповідь оці невдахи із клубу Гіркіна, це знову понити в інтернеті. Почому пропагандісти останніми словами обзивають свой народ, а знаєте, чому? Чому не посадили їх? Садіть їх російський бунт. І справді дуже серйозний та безжальний. Бунтівники пропонують заарештувати і їх. Садіть мене. закону равним дожиду для всіх. Садіті всіх. у той самий час окремі соратники гіркіна настільки бояться також потрапити під репресії, що починають від нього вже відхрещуватись, і кажуть, що насправді не було ніякого там клубу розсерджених патріотів. Це усе вигадка. Ні, Губарєв, ні я, ніхто ще. Це етастрілков. Ніякої організації такової немає, структури кактавої немає. І взагалі, коли Гіркін кликав до себе невдах, то ніхто насправді не хотів приходити. А оцей конкретно невдаха опинився там випадково. Він там пропонував ладжал многим. В тоді на цю зустріч прийшло сумарно 7 чоловік. Включає вот. тебе і стрілку мене, який затисався туди случайно. Скільки би зараз вони не виправдовувались та не давали задню, усе одно їхня черга також дійде. Ну а поки що, російські мусара прийшли із обшуками до зрадниці України Яніни Соколовської. Соколовська, не плутайте її із Яніною Соколовою. Це давня відвідувачка російських пропагандистських шоу та подруга Скабєєвої. Можна п'ять відкривати, кінець на вашої думки черідної як підкакпіліки. Де при Трампі проєкт антиросії, Росії вже останеться на російському телебаченні Соколовська грала постійно роль, наче як наївної українки, яка постійно намагалася бути у опозиції до росіян, упам'янули Арабам Трава, то рядом з Арабами. Ми живемо ми ведемо з ними війну вже 5 років. Ви наші араби. І ще буквально три дні тому на одному із російських телеканалів вона розповідала про русофоба Зеленського. Як не странно, вот це прямоудивільна. Зеленський при всій його неожиданності Дана ярка і русафобії. А вже учора у справі про фейки проти російської армії до неї прийшли російські мусора із обшуками. У неї вилучили гроші, знову ж таки, гроші і ще раз гроші. А де саме зараз перебуває сама Соколовська, невідомо. Мешкала вона у Москві. Треба буде іще дочекатися, коли її вб'ють або посадять, бо це буде цілком логічно для долі зрадниці України, бо я нагадую, будь-який зрадник України зрештою опиняється або у в'язниці, або у могилі. Погане у цій історії тільки одне: попри те, що Яніна Соколовська давно ходила на російські ток-шоу. Вона буквально жила на російському телебаченні. У той самий час її усе одно запрошували на окремі українські телеканали у статусі поважної експертки. Цікавий експерт. Я Соколовська. ні добрий вечір. Він. Ну значить, скава питань. На жаль, досі у нашому медійному просторі присутні деякі персонажі на кшталт Яніни Соколовської. Вської скажу іще ще декілька слів про вчорашню ракетну атаку росіян для них це було як завжди справжнє свято. Цим вечором по всій Україні ріві сирени, воздушної тривоги. Да, кстати, ракети літять, ракети літять. Куди літять? Читаємо, читаємо. Проте свято тривало недовго. Масовану ракетну атаку росіян складно назвати вдалою. Ну, фото, фото, відео підтвердження Ніта і оскільки росіяни не змогли отримати жодних підтверджень. Щодо російських ударів, їм довелося ці удари вигадувати. Сабчаю о взривах в Хмельницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Житомирській, Сумській і Львівській областях. наші сили протиповітряної оборони працюють на межі можливостей і роблять справжні дива. Учора вони знищили щонайменше 36 російських ракет. а Цієї ночі 8 безпілотників із восьми. На жаль, окремі влучання були. Є кілька влучань. Є і падіння уламків ракет, але дуже важливо, що зухвалі цієї атаки вдалося знищити. Причому росіяни досить часто випробовують нові і нові тактики завдання повітряних ударів. Так само було і вчора, коли російські ракети досить довго кружляли у нашому повітряному просторі у напрямку. Тернопільщини, Львівщини на війській області розвернулись назад, тобто на 180 градусів, і зрештою були спрямовані у Хмельницьку область в район. Стакосантина власне росіяни вчора намагалися завдати удару по нашій авіабазі у Старокостянтинові. Там базуються українські літаки су 24 які носять ракети Storm Shadow. Це не військова таємниця. Якщо що, а я нагадаю, що ще у грудні 20-го року я робив випуск, у якому показував, як росіяни готувалися і ще тоді завдавати ракетних ударів по Старокостянтинову. Сантетрабатводво во время совершения условного марша в районе боевого патрулирования. Подивіться, російські пропагандисти тоді випадково спалили мапу, із якою працювали російські ракетники. Звісно, ми отримаємо і ще нові комплекси протиповітряної і навіть, можливо, протиракетної оборони. Але наша країна велика і усіх неможливо на жаль, поки іще захистити. Тому ви, друзі, маєте бути готовими, що на нас і з вами може знову очікувати. Непроста осінь та зима, і росіяни будуть знову намагатися зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру. Але передусім усе вирішуватись буде на полі бою. Подивіться на це прекрасне відео. Тут FPV-дрон, який коштує 400, максимум 500 доларів, знищує російську важку вогнеметну систему сонцепьок. Я знаю підрозділ, який це зробив, і зовсім скоро цей підрозділ отримає іще від вас FPV-дрони і буде далі знищувати знищувати росіян та їхню техніку, і от саме тому я й кажу: необхідно іще ще більше підтримувати українське військо. Нам потрібно більше дронів. Нам потрібно забезпечувати наші підрозділи максимально, тому що це реальна і дуже вагома інвестиція у нашу із вами перемогу.